Всім привіт! Зараз ми знаходимося у Таллінському технічному університеті, і з нами студент Михайло, який приїхав сюди навчатися на програму «Інтегральна інженерія». І він вже закінчив перший курс.
Другий.
Другий курс. Другий курс закінчив. Михайло, скажи, будь ласка, чи важко навчатися, з якими складностями ти стикнувся під час навчання?
Ну, я би не сказав, що навчатись дуже-дуже важко. Хоча бувають окремі предмети, які можуть дуже багато часу зайняти. В цілому, я би сказав, що більшість предметів і більшість викладачів дуже, дуже сильно допомагають. Тобто, якщо в тебе є якісь дійсно великі проблеми, то до тебе знайдуть підхід. Хоча буває там якісь предмети, які дуже, дуже технічні, особливо на інженерії, вони можуть займати дуже-дуже багато часу, і за це вони, ну і за це їх там можуть не любити, чи хтось може не отримати ту оцінку, яку він хоче, тому що просто він не готовий вкласти стільки часу для того, щоб закрити цей предмет на високу оцінку.
Угу. Добре.